80-та окрема десантно-штурмова бригада організаційно входить до складу десантно-штурмових військ Збройних сил України і є однією з найпотужніших бойових бригад зі славетною бойовою історією. Історія перебування бригади в Україні починається з 19 грудня 1979 року, коли на базі 80-го парашутно-десантного полку в місті Хирові Львівської області була сформована 39-та окрема десантно-штурмова бригада. В 1990 році бригада була реорганізована у 224-й навчальний центр із підготовки молодших спеціалістів для повітряно-десантних військ. У грудні 1999 року бригада була переформована у 80-й окремий аеромобільний полк, який 2003 року передислокований до міста Львова. У 2013 році полк переформовано у 80-ту окрему аеромобільну бригаду високомобільних десантних військ, на основі яких було створено десантно-штурмові війська Збройних сил України. 80-та бригада завжди підтримувала високий рівень готовності і брала участь у міжнародних навчаннях. Протягом 2005 року в якості 81-ї тактичної групи Збройних сил України та у складі багатонаціональної дивізії «Центр-Південь», тоді ще полк, виконував бойові завдання у складі стабілізаційних сил НАТО в Республіці Ірак. Бригада неодноразово визнавалася кращим підрозділом Збройних сил України та отримувала нагороди. Тому не дивно, що на момент початку збройної агресії Російської Федерації саме 80-ка виявилась однією з найбільш готових до захисту незалежності і територіальної цілісності України. Перший бій відбувся 13 квітня 2014 року біля селища Семенівка під Слов'янськом. Це був перший бій війни на Донбасі. В зоні АТО на рахунку бригади участь у звільненні міста Слов'янська, виконання завдань у районі населених пунктів Георгіївка, Хрящувате, Новосвітлівка, Красне, Круглик, Переможне. Одним із найвідоміших подвигів є оборона Луганського аеропорту, де військовослужбовці майже 5 місяців героїчно тримали оборону за переважаючих сил противника, Збройних сил Російської Федерації та незаконних збройних формувань. Завданням було недопущення використання аеропорту силами противника. Покинуто аеропорт було тільки після його цілковитого знищення ворогом.
Окремою сторінкою історії є оборона Донецького аеропорту воїнами 3-го батальйону, які проявили героїзм при виконанні бойового завдання. Славнозвісні кіборги стали зразком відваги й незламності бойового духу українського народу. На День Незалежності 2015 року президент України, віддаючи шану мужності військовослужбовців, вручив командиру бригади бойовий прапор зі стрічкою «За мужність та відвагу», заслужений героїзмом особового складу при виконанні бойових задач. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну 2022 року підрозділи 80-ї бригади вчергове вступили в бій із ворогом. Вони вели бої в Херсонській, Миколаївській, Київській, Донецькій, Луганській та Харківській областях. На початку вторгнення 80-ка брала участь у боях навколо Києва, воюючи за Гостомельський аеропорт і б'ючись за Ірпінь. Одночасно з цим, стримуючи наступ на півдні, десантники зупинили ворога під Вознесенськом, не допустивши прориву далі на Миколаїв, а згодом і відкинули окупантів із території Миколаївської області. У травні війська окупантів здійснили спробу переправитися через Сіверський Донець. Таким чином вони хотіли оточити велику частину українських військ. Але львівські десантники зруйнували їхні плани, втримавши оборону під щільним вогнем артилерії. Переправа була знищена. Ворог втратив понад 100 одиниць техніки, а велика частина окупантів пішла годувати річкових риб. В історію військового ремесла увійде Слобожанська контрнаступальна операція. Під час неї підрозділи 80-ї бригади в тісній взаємодії з іншими частинами Збройних сил України стрімко прорвалися за лінію оборони противника та одне за одним звільняли міста і села Харківщини, зокрема Балаклію та Ізюм. На День захисників і захисниць України 2022 року під час широкомасштабного вторгнення РФ за бойові заслуги підрозділу президент України вдруге вручив командиру бригади стрічку до бойового прапора за мужність та відвагу. Сьогодні 80-та окрема десантно-штурмова бригада Збройних сил України продовжує виконувати бойові задачі та безупинно нищить окупантів, звільняючи українські землі.